Висловити слова великої вдячності організаторам цього свята. Це вашому депутату Ризенко Ніні Олексіївні, а також це трудолюбивій, невгомонній, завжди молодою душею Федоровій Ніні Петрівні, які в цей складний час не порахували своїм ні часом, ні можливістю, яка зараз у кожного немає. Вони організували нам це свято, зібрали нас у цю дружну е, сім'ю, дружнє село. Ніні Петрівні, яка предоставила нам свою, е, свою домівку для того, щоб ми зібралися разом з вами. Велика їм вдячність. Всім вам хочу побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного, чистого неба. Щоб всі невзгоди, які зараз у нас зустрічаються дуже часто, щоб вони лишали ваші оселі, щоб радість і горе ви ділили дружно, дружною сім'єю, щоб перше травня, як завжди було воно, перше травня першим воно було в нашій сільській раді, першим, перша була ферма, це ферма, яку очолювала Ніна Петрівна. Перші доярки, які були, теж була Ніна Петрівна. Хор наш народний, який був в Башмачанській сільській раді, при Башмачанському домі культури, теж були більшість із вас солістами цього хору. І тому вашу оцю любов, любов до рідного краю, до рідного села, до людей, щоб ви його зберегли і передавали своїм дітям. Адже серед вас зараз ми тут зібрались в основному самі старожили. А є у нас же ж і діти, і молодь. Село вимирає, але ж не зовсім воно вимирає. І шістдесяти у нас пенсіонерів, що проживають на селі перше травня, тридцять шість – це люди, які про це, ну, ті, що можуть працювати. І, да, можуть. І дев'ятнадцять дітей. Це говорить про те, що село живе, воно не вимирає. І мені хочеться вам сказати велике слова вдячності, що ви таке ж не даєте померти своєму селу. Напоминайте всім нам про те, що живе перше травня і воно буде жити. Допоможіть нам його обновити, щоб воно було дійсно першим травням тим, яким воно було, щоб воно було квітуче. Показуйте своїм прикладом, розповідайте своїм друзям, діткам, онукам своїм. Допоможіть нам, щоб наше село було таким цвітучим, як воно і раніше було. Вулиці рівненькі, зелененькі, всі в шпоришу. Приємно, щоб було нам всім пройти. І вам, і діти ваші тут жили, залишалися, не йшли у місто, залишалися в рідному селі, продовжували вашу справу, справу вашу, трудолюбиву. Вас Передовиків, адже всі, хто в нас тут сидить за столом, немає нікого такого, про якого не можна сказати, що вони не працьовиті. Всі люди все своє життя працювали з раннього ранку до пізної ночі, всі свої сили, здоров'я віддавали своєму колгоспові, щоб розцвітало наше рідне село. Велика вам вдячність.
З відповідальним словом дуже просилася сказати, е, будь ласка, ваш депутат е, Ніна Олексіївна Резенко. Будь ласка, Ніночка Олексіївна.
Люди добрые, я в первую очередь хочу поблагодарить коллектив Солонянского дома культуры под руководством Любови Михайловны, фотографа, баяниста, за их песни, за талант, за музыку, за праздник, то, что они дарят нам сегодня. Еще хочу внести, ну как, слово благодарности сказать это Рачуку Анатолию Александровичу за то, что он нам выделил необходимую помощь, ну хотя его нету, но все-таки он нам выделил эту помощь. Еще я хочу поблагодарить всех наших женщин, которые оказали помощь в приготовлении этого стола. Большое им спасибо. И спасибо вам всем за то, что вы есть, за то, что вы пришли. И хочу пожелать вам, любите друг друга, уважайте друг друга, прощайте друг друга обиды. И тогда нам с вами будет легче жить и в любое скрутное время. Самое большое спасибо хозяевам этого дома. Да. Огромное спасибо. Несмотря на здоровье хозяина, они нам уделили, выделили такой зал, приютили нас. Низкий им поклон. Иван Иванович, Нина Петровна, дай Бог вам счастья, живите долго, чтобы нам было где встретиться, хоть в их доме. Так, люди добрые, я предлагаю тост налить рюмки, как положено, и выпить за наше село, за наших людей.
Да.
Чтобы было это, как, <laughs> а то все на сухую.
Да. Да. Конечно, да.
Не забыляй, пожалуйста.
Хвата, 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 куда ти?
Мы сами нальем. Сейчас. Так, девушки, пожалуйста, там, кто там? Петро Логвинов.
Надо було б з того одну однією стати. Вам так.
Ну не, ну я что считала, что вместились. У нас же были такие, что вообще не вместились.
Зняла, постирала, це ж де вона спить, а друге переслала спить.
Я от імені от усіх вас, як ми в місті проробили увесь вік свій, або ж я сорок п'ять років проробив у місті з вами, тут доярки перед, тут механізатори, тут всі, тут є такі жінки, що сіяли, волочили і кіньми, і волами, і, І коровами, і ярма носили, і на собі косарку тягли. Я пам'ятаю, в сорок сьомому году я хитизюком тягав три косарки, на Соловках тік був, а знаєте, який год? Оця наша он солдатка Анна Григоровна, вона одна тут, я думав, і друга прийде. Вони в'язали, там галушки варили, там суп варили. Яке ми пережили горе і все. І спасибо, ви знаєте, що наша бригада, як уже казали, комплексна бригада номер три при колхозі перше мая передова, при колхозі Куйбишева передова третя бригада, при колхозі Петровського третя комплексна бригада була передова. Ми вирощували врожаї, доїли молока по три з половиною, по чотири тисячі. Брали врожай по сорок п'ять сорок сім центнерів з гектара на круг. Багато вдостоєно наших механізаторів, ось один, он другий, третій, четвертий, на, награждені орденами, медалями, в тім числі я, і доярки всі чисто. І велике вам спасибо за труд. І велике спасибо Любі Михайловні, Ніні Петровні хазяйки, нашому депутату Ніні Олександровні, Олексіївні. І спасибо Івановні, нашому председателю сільського совета. Велике вам спасибо і вам, труженики, всі самолюби наші. Ми вмісті прожили, вмісті прожили. Давайте й далі так робити.
Шановні односельці, сьогодні на цьому святі присутня Ганна Григорівна Ренгевич. Через п'ять днів, п'ятнадцятого лютого, цій героїчній жінці виповниться вісімдесят п'ять років.
Солдатка наша.
Шановна Ганна Григорівна, солдатська вдова.
Це наша солдатка. Устаньте, Анна Григоровна.
Ганна Григорівна, встаньте, будь ласка.
Вони не чують.
Нічого, нічого. Після війни, після війни їх було багато на цій святій землі. Посивіла від похоронки тридцять років. В розбитій хаті, в оточенні малих осиротілих, завжди голодних дітей. Вона не зломилась, вистояла. Солдатська вдова після війни на своїх плечах несла тягар опустошення і розрухи, виростила і поставила на ноги дітей. І зараз наша дорога, шановна, мила Ганна Григорівна нічого не просить і нічого не вимагає. Та синам, дочкам, внукам треба пам'ятати, так як їй, так і іншим солдаткам в цей скрутний час потрібні турбота, увага, здорові руки для опори.
Да разве об этом расскажешь? Какие ты годы жила, какая безмерная тяжесть на женские плечи легла. В то утро простился с тобою твой муж или брат или сын, и ты со своею судьбою осталась один на один. Одной тебе волей-неволей, а надо повсюду поспеть. Одна ты и в поле, и дома, одной тебе плакать и петь. А тучи свисают все ниже, а громы грохочут все ближе, все чаще недобрая весть. И ты перед всею страною, и ты перед всею землею сказалась, какая ты есть. Ты шла, затаив свое горе, суровым путем трудо- фронтовым. Весь фронт, что от моря до моря, кормила ты хлебом своим. В холодные зимы, в метели, у той, у далекой черты солдат согревали шинели, что шила заботливо ты. И воин, идущий на битву, и встретить готовый ее, как клятву шептал, как молитву, далекое имя твое. Дорога, дорога Галочка, дорога Ганнушка, дорога Ганна Гнатівна, сьогодні, Григорівна, сьогодні, Григорівна, Григорівна, сьогодні вас прийшли привітати і невістка, і онуки, і правнуки. Тож, Валюшечко, будь ласка, скажи своїй мамі, що ти хочеш їй сьогодні побажати. Шановна Валентина Миколаївна, будь ласка.
Хороша мама, да.
Мамо, поздравляю вас, конечно, з днем рождения, поздравимо вас в той самий день.
Не надо плакати.
Ну а зараз ми поздравляємо вас на, от усієї душі. Вибачте, що не так я. Те все ви знаєте.
Умничка, умничка.
Тобі ще, до пенсії догодували. Ну, щоб ще догодували.
Моя ласточка, молодчинка. Так. Будь ласка, Валечка із дітками, онучка і правнуки, будь ласка.
Да, всі.
Бабушка Ганя, от троих внуков и от всех правнуков.
Спасибо, що дожили до цього часу.
Да.
Да, да, да.
Дорогая любимая бабушка, всегда вы с нами в радость и в беду.
Не надо плакати. Чого? Це ж радость.
Душа твоя как океан безбрежный.
Радость.
Бабушка, желаю вам здоров'я, щастя і ще прожити.
І вас до пенсії догодувала.
Да.
І, і все.
І правнуків.
Да, і правнуки нас догодувала. Не плач.
Доброе, славное, сколько исполнилось, это не сказано. Жизнь
Це ж Варя мать
Мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами родить, хоча вони не дякують за те, що літа дітям ягодами родить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя небе. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те, щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя небе. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті та проте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мама оцвіте. Вони прозріють, Але пізно буде, черешня всохне, мама оцвіте. Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Дні і ночі сива моя нене. Спасибо.
Хай квітне стежка сяйвом рясту, яку вам доля в світ прослала, щоб ви жили в обіймах щастя, літ подолавши перевали. Тіше. Я дарую подружжю Івана Семеновича та Лесі Яківни Серебрянських, які виростили і виховали трьох дітей, мають чотирьох онуків. Не повернувся з війни Лесі батько Яків Якович, загинув в бою під Білою церквою. З раннього дитинства залишилась сиротою. Нелегким було життя, та все ж їй є чим гордиться. тридцять сім років працювала дояркою. Іван Семенович трактористом і скотарем. Прожили в коханні, ділили радість і горе надвоє. Ось уже тридцять дев'ять років. Тож міцного вам здоров'я та активного довголіття. І сьогодні їх прийшли привітати дочка Леся із онуками. Будь ласка, Лесічка. Будь ласка. Поверніться.
Щастя, здоров'я.
Шановні односельці, на